Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами проведемо спостереження за яблунею. Зараз в нас пора року осінь і саме час збирати плоди. Подивіться, який гарний врожай виріс на нашій яблунці. Це яблука. Яблука – це фрукти. Яблука – найдавніші з плодів, якими коли-небудь ласувала людина. Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик, білі та червоні, такі соковиті, золоті, рум'яні, всі до рук просились. Подивіться, яблучка наші оповиті та зігріті сонцем, яке виблискує на нашому блакитному чистому небі. Яблучка дуже корисні фрукти. З них варять компоти, джеми, сушать та використовують до начинок до пиріжків.